Так, друзі, а далі у нас Словенія. Ну що? Я думаю, що ми готові по це подивитися. Він взагалі ні в кого не в фаворитах, а мені подобається. Угу. Ну, блін, я не знаю, я йому вірю. Ну, тобто мені подобається. Ладно, хочу вокал послухати. Я не знаю, чи буде вам чути. Ну, це занадто, знаєте, це більш такий американський якийсь стиль. В Європі. М- Ну, це якийсь, знаєте, не знаю, чому мені здається, це більше зрозуміть якісь скандинавські країни його виступ. Щось він петухів пускає, мені це не подобається. Угу. Ну, я там бачу, що він щось догори ногами буде, ну мені цікаво, так, якісь. Ну, гарно, звичайно, ну, о, мені подобається, атмосферно. Вот, його перевернули. Ну, хорошо співає, це дуже важко співати, ось так. А я б ще й повернув би камеру, перевернув, це було прикольно. Дуже круто співає наживо. Вау. Він просто. <gasps> Мене заглючило в сенсі. <gasps> Воно мене заглючило. Слухайте, воно стало на паузу. В сенсі. Нет, пожалуйста, нет. <laughs> Нет. Ну, пожалуйста. Ну, не можете. Ну, воно, воно заглючило, воно не працює. Ви представляєте, воно не хоче. Спасибо. Спасибо. Обратно заглючило. Хорошо. Ну, я понижу якість, конечно же. Ну, що робити? Ось таке Євробачення. Ти дивишся, ти знімаєш, ти вигружаєш відразу реакції. Е, м, Євробачення — це для мене, знаєте, насолода просто. Мені подобається його брідж. Мені подобається тембр його на бріджі. Хорошо, боже, в нього дуже впевнений вокал. Ну я не знаю, я б хотів би бачити його в фіналі. Він, е, він гідний з таким красивим номером, з таким вокалом бути у фіналі. Клас.
Вау, ну вау. Чувак, розкажи, як ти так тримаєш опору? Ось вона з'явилась. Знаєте, мені чомусь це нагадує а, гурт Адам. Нічого, що я повернуся, то спинка болить. А бачите, тут мені обоє Жася подерла. Ну, молодець. Ну я не знаю, як вам, но я би реально, я бачу його у фіналі. Клас, вони ще й поцілувалися. Мої пісічки, мої квіточки, курс по мобільному монтажу, доєднуйтесь. Гарно, клас, топчик, мені сподобалось. А вам пишіть в коментарях.